Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. І давайте сьогодні поговоримо про особливий стан жінки. Це коли вона готується стати мамою. Не коли вона вже вагітна, а як саме приготуватися до вагітності. І, зокрема, говоримо про те, які вітаміни та мінерали потрібно приймати, щоб завагітніти. Не будемо брати зараз те, що потрібно відвідати лікаря, які потрібно здати чекапи пройти і так далі. Це все зрозуміло, в принципі, коли жінка це планує стати мамою. А от від себе, як від фармацевта, які я можу дати рекомендації щодо вітамінів. Це вживати фолієву кислоту. Фолієва кислота або вітамін бе дев'ять, вона сприяє тому, щоб працювала репродуктивна система жінки і для того, щоб утворювались фолікули. Фолікули, з яких потім утворюються яйцеклітини, а відповідно в яйцеклітині відбувається запліднення. Тому візьміть на озброєння собі, що фолієва кислота повинна входити до вашого раціону. Чи це будуть дієтичні добавки під різними назвами, може це бути фолієва кислота, може бути це фолат. До речі, фолат – це вільна форма фолієвої кислоти, органічна, вона краще, швидше засвоюється. Також можна приймати полівітамінні комплекси для вагітних, таких як Елевіт, але Елевіт класичний рекомендую, коли ви готуєтесь ще стати мамою. Рекомендую Вітрум, Прегна, Прегнакеа можете також брати і додавати до раціону харчування. Омега три поліненасичені жирні кислоти, або якщо захочете в монотерапії приймати, то це буде фолієва кислота, вітамін Е, селен, цинк, вітамін Д, омега три поліненасичені жирні кислоти. Але я думаю, що так незручно, тому все-таки краще буде, коли окремо фолієва кислота і окремо полівітамінний комплекс для вагітних. Тому, дорогі жінки, готуйтеся стати мамами і бажаю, щоб кожна жінка на землі змогла відчути це щастя. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!